Всіх вітаю! 15 квітня сьогодні. Давайте по останнім новинам. Давайте починати. Ранок почався у багатьох з дронів, а нічка в Курську була запальна. Там знищено склад з боєприпасами РФ. Ну, хоч якась маленька, але хоч щось. Дякуємо. Далі. Військовий стан продовжено, ну, планують продовжити на 90 днів. З 9 травня до 6 серпня. Давайте спитаємо, хоча дурне питання, але давайте спитаємо. Військовий стан. Зеленський вніс до Ради законопроект про продовження військового стану та мобілізації на 90 днів з 9 травня до 6 серпня. Чи буде продовжено військовий стан в Україні з 9 травня до 6 серпня? Буде продовжено. Всадник жезлів. Рішення, вибір. Немає іншого виходу. Вибір, диявол, немає іншого виходу. Робота, співпраця, ключ. Немає іншого тут жезлів, немає іншого виходу, як тільки продовжувати. Буде продовжено військовий стан в Україні з 9 травня до 6 серпня. Двійка, двійка. Хоча тут дурень, розпач, рішення, смерть. Очікували, що все ж таки буде зупинення обстрілів. Наші, в принципі, очікували цього. Очікували, що щось там Трамп вирішить, що буде зупинка обстрілів. Але воно, бачите, розпач, невдача і смерть. Ну, не колісниця, це ще й наступ. Ну, взагалі, вони очікували, що буде якась зупинка до 9 травня. Дійсно очікували, але її нема. Хоча Трамп там обіцяє якісь гарні новини, хоча я не знаю, для кого гарні новини. Для нього. Він постійно каже, скоро будуть гарні новини по Україні. Для кого? Ну, для нього? Чи для Путіна? Для кого новини гарні? Військовий стан показує, що немає іншого виходу поки що, але надія в наших була, що має зупинитися. Але ви ж бачите, що відбувається. Так, далі. Мирна угода по Україні охоплюватиме питання п'яти територій. Дивіться, вже п'яти територій. Вже з п'яти територій. Так, зараз. Було ж чотири території. Віткофф про візит до РФ.
Мирна угода по Україні охоплюватиме питання п'яти територій. Спецпредставник Трампа Віткофф після візита та розмови з Путіним. Будуть протоколи безпеки та геополітичні аспекти. Що він має на увазі? Я не зрозуміла, чого вже п'ять територій. Що він має на увазі? Паж жезлів, мир, робота, робота, щоб йде робота над завершенням. Але дуже, бачите, багато ключей. Не можуть підібрати, не можуть знайти рішення. Ніхто не погоджується. Ми не погоджуємося на те, що хоче Путін. Путін вже п'ять територій, дивіться. А цей Трамп скаче біля них як не знаю хто. Ілюзія, маг, вибір. Вибір, вибір, вибір. Там ще не тільки, ну да, вони ще й Харківщину сюди приписали, п'ять територій. Там ще оця ж зона якась там, ось військові, маг, яку будуть контролювати військові зону, де будуть військові розміщені, ось вибір. І наші, і їхні. Правосуддя, зупинка, башня. Ну, розмовляли, дивіться, правосуддя, зупинка, башня. Вони розмовляли з Віткофом про це, розмовляли. Але Путін хоче вже, дивіться, вже хоче 4 або 5 територій повністю. Ну, 4 він точно хоче повністю. 4 території хоче Путін повністю собі, і тоді буде по правосуддя зупинка башні. Да, ти лучший, да. Сила, да. Да, і він це хоче отримати до 9 травня. Тому і буде довбити нас ще й сильніше. Змія. Змія і агресія. Бачите, що змія і агресія проти, ну, проти нас. Йому якийсь результат треба показати 9 травня, 9 мая. Парад, він же ж там пригласив багато кого на свій парад. І що ж він? Він же ж має щось показати. Ну, мені так показує. Так, ладно, давайте далі. Удар по Сумам показав слабкість Трампа, слабкість його дипломатичних оцих працівників, Віткофів і так далі.
Після зустрічі з Віткофом відразу удар по Сумам. Перемир'я в морі Чорному не досягнуто. Хоча Трамп постійно каже, що будуть гарні новини, цікаво для кого. Це дійсно так, що в Трампа дуже слабка дипломатія по відношенню до Росії. Це правда чи це все спеціально? А ну покажіть, будь ласка, які наміри в Трампа стосовно Росії, Путіна, дипломатія, ось розмови про мир, робота, робота, а ну-ка, склеїлась, робота, рішення, війна. Ну, робота по війні, якісь там рішення, ну, щось робить, але не вдається. П'ятірка пентаклів, невдача. Невдача досягти миру. Ну, тому що з Росією неможливо домовитись. Одне і те ж саме, одне і те ж саме, з пустого в порожнє, з пустого в порожнє. Зустрічі відбуваються, а воно все одно чорний кіт. А чорний кіт – це що? Я тобі кажу одне, а роблю інше. Їх просто дурять. Путін, Росія просто в наглую плюет в лицо Трампу. І все. Це я так м'яко кажучи. Трамп каже, що в найближчий час будуть гарні новини. Для кого, мені цікаво? Трамп каже, що в найближчий час будуть гарні новини. Трамп каже, в найближчий час будуть гарні новини. Для кого? Король мечів для військових. Допомога. Військова якась допомога. Військова допомога. Прозріння і фортуна. Для кого ці гарні новини скоро будуть, Трамп каже. Для кого? Луна, окозамилювання, відлюдник. Україна. Нічого собі. Це карта України, імператриця. Україна, якісь плани, вибір і якісь дії по відношенню до нас. Невже якісь дії будуть від Трампа по відношенню до нас? В нього як прозріння. Ну, звісно, дуже дивно. Туз пентаклі, якась допомога. Невже вони продадуть зброю нам? Хоча я потім запитаю, він же вчора сказав. Ви просите мене продати зброю, ну да, Зеленський же ж просить продати патріоти, продати ракети, готові купити. Ви просите продайте, тепер про то дайте, тепер продайте. Надо було, не, треба було не розпочинати війну з країною, яка в 20 разів більше тебе. І потім би не просили оце продати і дати. Нормально? По мнению Трампа, ми почали війну. Ось так.
А потім він каже, що у цій війні винні всі: Байден, Зеленський і Путін. Тільки я не винен. Якщо був би я, от я б все зупинив. Я просто, ну, я це я. У війні винні всі: Байден, Зеленський, Путін. Це так? Пасив. Війна. Башня. Ворон. Угу. Агресія. Ну, це, звісно, дуже смішно, да? У війні винні всі. Мені тут кажуть, що ні, пасив, не всі винні. Винний той, хто ось війна пішов з башнею. Той, хто перший почав бомбити, отой і винний. Ворон, з-під агресія. Той, хто почав бомбити, той, хто почав, зайшов на чужу територію, ось той винен. Хто почав війну? Які карта військових, війни, обстрілів? Ну, в смысле, хто почав війну? Хто перший кинув ракету? Хто? Ви мені не скажете, хто перший кинув ракету? Мабуть, там щось Трамп трошечки не это, мозгами не шевелит. Лавров виліз і каже, що РФ перед США не ползает на коленях и не выпрашивает отмену санкций. Понятно? Лавров виліз і каже, що Россия не ползает на коленях перед США і не вималює, випрашивает, щоб сняли санкції. Ну, що вони кажуть, тобто це, значить, це наоборот. Значить, вони повзають і випрашують. Це правда, що Россия не выпрашивает, не ползает на коленях, не выпрашивает в США, чтобы те сняли санкции? Это правда? Ты лучший. Навчання. Це карта каже ні. Шістірка пентаклів — це карта допомоги з минулого. Гроші, вищий суд, двійка пентаклі і мир. Вони дуже хитро. Двійка пентаклі туди-сюди, туди-сюди. І карта світу — це США. Вони дуже хитро по чорний кот, дуже хитро і розумно. Я б сказала, не ползають на коленях, не выпрашивают, а шантажують. Шантажують. Зніміть, а то або то. Зніміть, або це буде. Зніміть, або отак буде. Дуже хитро. І агресивно це роблять. І змія, бачите, і зворотливо. Працюють дуже вміло і хитро, як вони зазвичай все і роблять. Тому випрашують.
Давайте далі. Трамп підтвердив, що встановив терміни для Путіна щодо припинення вогню, але не уточнив сроки. Давайте спитаємо, до 9 травня. Трамп підтвердив терміни, встановив терміни припинення війни для Путіна. Ну да, тобто як ультиматум йому стосовно припинення вогню Путіну. І терміни тут не вказані. Я хочу спитати, до 9 травня якесь буде рішення стосовно припинення вогню до 9 травня 2025 рік? Сімірка кубків, ілюзія, отторження, вони проти, вони проти. Двійка кубків, домовитись, маг, захист, п'ятірка мечів, не вдається домовитись, поразка, захист, кожен захищає свою позицію. Вони стоять на своєму, чотири області віддайте, а може вже п'ять, може вже п'ять, там же ж я ж вам читала п'ять. А ми стоїмо на своєму. Все. І ось ілюзія. Ну, туз жезлів падає. Ось дивіться, туз жезлів, робота і знов шанс. Дві карти шансу. Оце 20%. Оцей шанс, він залишається, він постійно є. І на закінчення війни, і постійно падає шанси. Це 20%. Йде робота, є два шанси. Але по факту все одно, бачите, що показує. Поразка, ілюзія, домовитись. Сподіваємось на шанс. Так, що ще хочу запитати? Путін хоче стабільного миру. Нормально? Путін хоче стабільного миру, а не просто припинення вогню. Та що ви кажете? Путін хоче стабільного миру, а не просто припинення вогню. Це як для нього стабільний мир? Як? Колісниця, наступ, наступ і війна. Це для нього стабільний мир. Ну, дивіться, стабільного миру. Він хоче заграбастати якусь територію. Йому треба, ну, дивіться, скільки фінансів, скільки грошей, скільки людей він сюди вклав. Він звідсіля не піде з дулею, з маком, з голою, з пустими карманами. Але ось зараз колісниця, війна і 10 жезлів. Йому вже важко. Йому важко. Чому? Важко. Чому важко? Пасив. Він реально хоче зупинитися. Важко, туз пентаклів, удар в серце. Ще раз, щось з фінансами, щось з грошима. Неможливо вічно воювати. Грошики, грошенята закінчуються. Башня, вибір.
З одного боку, він хоче, щоб це все зупинилося, але він хоче, щоб йому віддали 4, а може, вже і 5 областей. Ось. Що він хоче? Зеленський запросив на 9 травня в Київ лідерів стран ЄС, а може, не тільки ЄС, може, і інших. Давайте спитаємо, чи приїдуть якісь лідери, ті, що підтримують Україну, 9 травня в Київ. Чи приїдуть лідери різних держав в Київ 9 травня цього року? Шістірка, да, приїдуть, перемога, шість жезлів, да, співпраця, перемога. Ті, хто з нами працює, і Вищий суд. Ну, трійка пентаклі, ті, хто з нами співпрацює, 100% приїдуть. Ось вони вже їдуть, бачите, готуються. Вищий суд. Поки що будуть приховувати, хто приїде. Вже по факту дізнаємось. Да, бачите, таємниця, і Зеленський тут, і ось підготовка якась військова для захисту, для всього цього. Треба посилити захист Києва. Ось. Да, приїдуть, приїдуть. Ну, ось такий розклад на сьогодні. Що залишається? Сподіватися тільки на шанс.